Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». На третьому році російсько-української війни ми вже звикли до того, що кремлівське пуйло після кожної невдачі починає погрожувати ядерним апокаліпсисом. Українці ще у дві тисячі двадцять другому відповіли на це своєю погрозою – влаштувати небачену оргію на Щековиці. Коли ж пуйло вдруге провалив свій наступ на Харків влітку двадцять четвертого, то ж виправдовуватися почав, чому просто зобов'язаний вдарити ядеркою. Бо інакше, мовляв, Росії кирдик.
Для России это означает прекращение ее государственности. Вот что это означает. Это означает конец тысячелетней истории российского государства.
Йому відповів міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Мовляв, не переживай, Росії нема ніяких тисячу років, бо Москва була заснована тільки в тисяча сто сорок сьомому. Ха, скажемо ми, і додамо ха-ха. Саме по собі заснування міста геть не означає початку російської державності, ні тисячолітньої, ні дев'ятсотлітньої, бо вона почалася набагато пізніше. І чим саме вона почалася? Та геноцидом цілого народу, братнього, слов'янського, першим і далеко не останнім в кремлівській історії. То може б краще і не було взагалі тієї московської державності. Про це сьогодні і поговоримо. Дивіться, ставте вподобайки, коментуйте та радьте це відео друзям, а ще підписуйтесь на канал «Історія для дорослих», якщо досі ще не з нами. А ще підтримуйте нас на Патреоні, ставайте спонсорами на Ютубі і просто донатьте на перший англомовний Ютуб канал про історію України. А ми розвінчаємо найголовнішу брехню Путлера.
Российское государство стало собираться как централизованное. И это считается годом создания российского государства, восемьсот шестьдесят второй год, когда новгородцы, есть такой город Новгород на северо-западе страны, пригласили на княжение князя Рюрика из Скандинавии. В тысяча восемьсот шестьдесят втором году Россия отмечала тысячелетие своей государственности, и в Новгороде стоит памятник, посвященный тысячелетию страны.
Йому суперечить Карл Маркс у книзі «Таємна дипломатія вісімнадцятого століття». Цитуємо: «Не сувора слава нормандської доби, а криваве болото монгольського рабства було колискою Московії, а сучасна Росія є нічим іншим, як трансформацією останньої. Навіть тоді, коли Росія стала незалежною, вона й надалі залишилася країною рабів». Ми часто згадуємо цю цитату за яскраві епітети у першому реченні, але зараз звернімо увагу на друге. Навіть тоді, коли Росія стала незалежною, вона й надалі залишилася країною рабів. А й справді, коли Росія стала незалежною?
Додивіться це відео до кінця і неодмінно дізнаєтеся. А згаданий пам'ятник таки дуже цікавий і символічний. У тисяча вісімсот п'ятдесят шостому Московія ганебно провалила свою чергову спробу знищити Туреччину і вийти в Середземне море. За турків вступилися англійці з французами, висадилися в Криму і завдали московитам принизливої поразки. Імперію треба було піднімати з колін. Цар Олександр Другий взявся за реформи – судову, земську, аграрну, а ще нагадав московитам: ми ж з вами ого-го-го, тисячолітня імперія, а не просто насрано.
Добро пожаловать в тысячелетний рейх.
Пам'ятник спорудили епічніше немає куди. На ньому майже всі правителі Русі і Московії, від Рюрика до Ніколая Першого. От тільки один не вліз. Чи може його забули? Якщо знаєте про кого ми або маєте цікавий здогад, поставте відео на паузу і напишіть в коментарях. А тепер слухайте нашу відгадку. На пам'ятнику тисячоліття Росії, куди влізли сто дев'ять князів, царів, попів, полководців і придворних інтриганів, раптом не знайшлося місце для царя Івана четвертого Грозного. Хоча він абсолютний рекордсмен по тривалості царювання з усіх кремлівських сидунів, висидів на троні п'ятдесят років і ще сто п'ять днів. Чому ж бо, запитаєте ви? А тому, що Новгород – місце першого масового злочину Москви, виконавцем якого був саме цей цар. І тоді московити і новгородці це ще пам'ятали. Але почнімо спочатку. Не історії, а Путіна. Своє правління він почав з війни, другої чеченської, і переписування історії. Одразу після обрання президентом прийшов до директора Інституту російської історії, члена-кореспондента РАН Андрія Сахарова з питанням, що нам робити з Київською Руссю. Мовляв, треба довести, що ми, пуп землі, і все навколо наше, ісконно руське. Відвідав давнє протомісто Аркаїм на Уралі, це третє тисячоліття до нашої ери. Російські патріотичні історики вхопилися за нього як за наш ответ українському трипіллю. Про нього говорили як про зародок арійської цивілізації, джерело культури і батьківщину людства. А ще основу для національної ідеї Ерефії. Мовляв, нарешті є доказ, що московити найдавніші і найголовніші у світі, а Росія – родина слонов. Але проект не спрацював, бо справжні будівничі Аркаїма виявилися предками тюрків.
Салам алейкум!
Тому Путлер зупинився на іншій версії національної ідеї Ерефії, у якій Новгород і Ладога – перші столиці Русі. І вкрав ідею Олександра Другого. Почав відраховувати від літописного покликання до Новгорода варяги у вісімсот шістдесят другому році. А вже звідти начебто руська, тобто московська державність поширилася на Київ.
Это исторический факт. В девятом веке у нас на, на наших территориях зарождался, зарождалась российская государственность. Сначала в Новгороде, потом в Киеве.
Але є одне але. Це все відбувалося у дев'ятому столітті. А за археологічними даними Новгорода до десятого століття не існувало. Ладога ж була захолусним селом на одноіменному озері.
Більше того, до майбутньої Московії Новгород ніякого стосунку не мав. Навпаки, це був конкуруючий проект північно-руської державності, який Московія намагалася задушити з самісінького початку свого існування. Першим великоросом імперський історик Василій Ключевський назвав Володимира Суздальського князя Андрія Боголюбського. І у чому виявилася його великоруськость? У тому, що він спалив Київ і спробував спалити Новгород, там його побив юний князь Роман Волинський. У нас є випуск про цього героя. Потім Андрія розбив київський князь Мстислав Хоробрий під Вишгородом у тисяча сто сімдесят третьому. За все це, а також за затяжну війну з булгарами, Боголюбського вбили його власні бояри. Після такого погрому суздальці надовго втрачають імперські амбіції, а з приходом монголів першими їм присягають і допомагають підкорити братнє слов'янське князівство та Новгородську республіку. І саме під монголами починається справжня історія московської державності. До того її не існувало. Навіть Владимирсько-Суздальське князівство – це всього лише бунтівний васал давнього Києва, для якого містечко Москва, звана ще Кучково, околиця на болотах. Про нещасливу долю цієї триклятої місцини ми вже вам розповідали. Держава Московія почалась не з заснування міста, яких було на Заліссі чимало, а з того, що у тисяча двісті сімдесят сьомому хан Золотої Орди Менгу Тимур вшанував заповіт свого васала Олександра Невського і видав ярлик на княжіння його сину Даніїлу після його повноліття. Так Москва стала ще не державою, а такою собі автономією у складі Орди. За руським правом це називалося удільним князівством, а за ординським – московським вілаєтом. У нас про це теж є окремий випуск. Під монгольським протекторатом Москва починає жерти інші уламки Владимиро-Суздальського князівства. Основним її ворогом і суперником у цій неблагонадійній справі стає Твер. Спочатку Московія була дуже маленька, тільки саме місто з околицями, тому її князі найбільше перед монголами вислужувалися на шкоду своїм землякам. Для ілюстрації цієї тези, чи знаєте ви дату першої перемоги русинів над монголами? Про нас ми знаємо, у тисяча двісті п'ятдесят другому — п'ятдесят п'ятому роках король Русі Данило наважився послати монголів до дупи, а коли ті прислали каральну експедицію еміра Куремси, кілька разів проганяв її геть. Зрештою відбулося диво під Луцьком. Данило розбив монголів і виграв так звану Куремсину війну. Ще раз, це тисяча двісті п'ятдесяті роки. А коли заліські війська вперше перемогли монголів? Є й така дата. Це так звана Бортенівська битва тисяча триста сімнадцятого. Ось так її зобразив тверський художник-баталіст Микола Білов. Він історик, тому картина доволі достовірна. Чому ж тут від чітко ідентифікованих руських воїнів тікають не монголоїди, а дуже схожі на них персонажі? А от чому підказує нам табличка на місці битви. Бог допоміг тверському князю Михайлу і побіг великий князь московський Юрій і темник Кавгадий. Михайло ще й взяв в полон Кавгадия і дружину московського князя Юрія Кончаку, доньку великого хана Узбека. Тобто, розумієте, перша перемога заліських князів над Ордою – це коли тверський князь розгромив об'єднане військо монголів і московитів.
И воины Юрия Московского и Кавгадыя сдались под натиском тверичан.
Разгром был полный. Захватчики вместе с московским князем позорно бежали. Его жена попала в плен, а Кавгадый смиренно признал поражение.
Далі там ціла битва престолів відбулася. Хан за доносом Москви убив тверського князя, його син убив зрадника Юрія Московського, за що сам теж був замордований. Його брат Олександр підняв нове повстання, але був розгромлений і теж вбитий.
Все умерли, короче, никого нет. Команда кто будет? Не знаю.
І вже на цю випалену землю прийшов брат Юрія, князь Іван Каліта, перший так званий собиратель земель русських. Чому перший? Бо йому це нарешті вдалося. Робив усе так само, зводив наклепи на князів і наводив на них монгольських карателів, а звільнені таким чином престоли забирав собі. Саме так він знищив основного конкурента Москви – Тверське князівство, потім Ростовське і Ярославське. Ось як хвалить Каліту московська шкільна презентація. Зіштовхував Тверь з Ордою, придушив антиординське повстання, загарбав Ростов, перевіз в Москву митрополита і знищив баскачество. Ну як знищив? Сам став головним баскаком і гіршим за монголів. Каліта різко підвищив данину, ординський вихід, з якої ще й почав безбожно красти. Саме тоді народився вираз «Москва сльозам не вірить». Це коли Кремль збирав данину для Орди і жорстоко карав одноплемінників за скарги на несправедливість. Через сто років Москва на цьому не слабо зажиріла, а Орда навпаки почала тріщати. Чули про Куликівську битву тисяча триста вісімдесятого? Московити кажуть, там начебто московський князь Дмитрій Донской розбив монгольського хана Мамая. Насправді ж Мамай був не ханом, а кримським беклербеком, намісником і ще узурпатором, оголосив себе верховним ханом. Дмитрій з цим не погодився і підтримав законного хана Тохтамиша, разом з яким наваляв Мамаю. Орду ж тоді трясло, як ес ер ес ер в кінці вісімдесятих. На початку тисяча чотириста двадцятих від неї відокремилося Сибірське ханство, потім Узбецьке, далі Казанське, Кримське, Ногайське та Казахське ханство. Золота Орда перестала існувати як єдина держава. Московський князь Іван Третій у цей час остаточно втратив страх і почав загарбувати всіх навколо. Тобто був черговим собирателем земель. Спочатку Новгород знову задовбало годувати Москву, і він уклав союз з Литвою. Ну як з Литвою? Зі справжньою Руссю. Запросив на престол Михайла Олельковича, сина київського князя. Князь у Новгородській республіці відігравав роль міністра оборони, а все вирішувало вічі і обрані ним посадники. А ще у них помер архієпископ, і призначати нового новгородці попросили не у московського самозваного патріарха, а у канонічного митрополита Київського і Галицького. Іван Третій у відповідь увімкнув усі рупори пропаганди. Раптом оголосив, що Новгород – це вотчина його предків, чого ніколи не було. І взагалі.
По сути, один народ здесь. Это исторические факты.
А московський патріарх почав брехати, що новгородці хочуть перейти в католицтво і зрадити православ'я, тому закликав усіх підданих в хрестовий похід. На нещастя, у Михайла Олельковича помер брат, який княжив у Києві, і той мусив вертатися додому, розбиратися зі спадком. Це сталося в березні тисяча п'ятсот сімдесят першого. Іван третій одразу ж почав збирати військо, попросив допомоги у Псковської та Вятської вічових республік, а ще у татар, і почав так звану Другу Московсько-Новгородську війну. На березі річки Шелоні зав'язав бій з новгородським ополченням. Татари вдарили з тилу і перемогли. Ось меморіальна табличка з місця бою. Битва за об'єднання. Так хотіли новгородці об'єднатися з московитами, що аж билися насмерть, тільки б цього не сталося. Окупувати Новгород і всю республіку московитів вже не було сил, тому вони вдовольнилися контрибуцією і визнанням залежності. Але за шість років назбирали нове військо і почали третю війну за об'єднання. Цього разу таки вдерлися до міста, заборонили вічі, непокірну еліту стратили або депортували до Москви. Там їх оселили в районі, який назвали Лубянка, за одним з кутків Новгорода. Територія Московії після цього виросла більш ніж удвоє. І тільки тоді, нарешті, Москва наважилася відмовитися платити данину найменшому, але гордому уламку імперії під назвою Велика Орда. Натомість почали платити зміцнілому Кримському ханству. Московський князь Іван третій у листах до хана Менглі Герая називає себе його холопом. Наступники цього холопа третього платили Криму данину щонайменше до тисяча шістсот вісімдесят п'ятого. А ще загарбали Вятку і Псков, які так необачно допомогли здолати Новгород, і Рязань з частиною Чернігівщини. Так сформувалося те, що московити називають єдиним руським государством. Коли ж воно виникло? Коли День Незалежності Московії? З дві тисячі дев'ятнадцятого на Москві придумали нове свято. Придумали, бо дуже люблять всілякі Дні Побєди. Чергова побєда – пам'ятний день воєнної історії Росії, стояння на річці Угрі. Знаєте, що це?
Хан побоялся принять сражение, простоял больше месяца на берегу напротив русских войск и отступил. Демонстрацией силы и решимости русское государство окончательно обрело независимость.
В бажанні знайти побільше побєд вони трохи прокололися, тому що, сказавши А, треба казати і Б. Бо з цього випливає, що Московія стала незалежною, тобто виникла її державність тільки в тисяча чотириста вісімдесятому році. Ось мапа. Московське князівство за Івана третього, його сина Василія третього. Ось такими вони відділилися від Орди. Тільки тоді нарешті виникла Московія як окрема держава, ще залежна від кримського хана і з Казанню ще сто років війн. Але нарешті зафіксуємо тисяча чотириста вісімдесятий рік. Ось справжня дата початку московської государственності, яку Путін, як і його попередники, імператори, вперто шукають у Києві чи Новгороді. Навіщо шукають? Навіщо перейменували свою Московію на Всеросійську імперію, а згодом просто Росію? Суть цієї афери дуже влучно означив професор Берлінського університету Олександр Брюкнер у своїй історії Росії, уродженець Петербургу, між іншим, тому знав, про що говорив. Виплеканий монгольськими ханами примітивний народ з мізерним культурним надбанням східного зразка раптом перетворився у старовинну європейську націю з багатющою спадщиною. І тому ми з ними досі воюємо. Оце для них і для нас зараз головне. Московитам не хочеться виводити себе зі своєї справжньої історії, з околиці давньоруської держави чи з московського вілаєту Золотої Орди. І тому їм дуже треба загарбати Київ, який дає Московії тисячолітню історію і багатий спадок. А що ж з Новгородом? Нагадає найуважніший глядач. Ось як ситуація виглядала в кінці п'ятнадцятого століття. Тут кольором позначені слов'янські діалекти на основі племінних мов. З них потім сформувалася українська мова у західному і центральному говорах. Виникли білоруська і російська мова. А от четверта східнослов'янська мова, фіолетова, згори, новгородська, зникла. У тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році цар московський Іван Грозний влаштував те, що історики згодом назвуть новгородським погромом чи новгородською різаниною. Він з великим опричним військом прийшов на землю окупованої республіки і влаштував тотальне винищення місцевої еліти. Що робили з нещасними новгородцями, ми переказувати не будемо. Але з цих подій пішла ще одна московська приказка.
Конец, конец. Концы в воду.
У воду, бо вбитих і ще живих новгородців кидали з мосту в річку Волхов, аж доки їхні тіла не загатили течію. Московський митрополит Філіп відмовився благословити цей злочин, тому його задушив царський опричник Малюта Скуратов. Путіну цар Грозний і опричники дуже симпатичні, тому він каже, що такого не було.
Нет, это только одна из версий. А какие еще?
Ну, там, а вторая версия простая, что он его не убивал и, и не проезжал, а если проезжал, то проехал мимо.
Простих новгородців московити депортували на загарбані землі угрофінських племен – Ерзі і Мокші. Ми вам про них теж розповідали. А на Новгородщину селили московитів. Тож мова новгородських словен збереглася у писемних джерелах, берестяних грамотах, але не існує більше в природі. І не існує їхній цивілізаційний вибір Вічової республіки. Все через перший геноцид московської деспотії ординського зразка. Тому імператор Олександр Другий наказав не зображати на пам'ятнику тисячоліття Росії Івана Грозного, щоб не нагадувати новгородцям про цей злочин Кремля. Російськомовна Вікіпедія на момент запису цього ролика навіть це перебріхує. Твердить, Іван Грозний там є. Але це чергова московська брехня. Під статуєю напис «Іоанн» і буква глаголь з титлою. В кириличній нумерації це означає цифру три, а Грозний був Іваном четвертим. Через це все у московитів немає справжньої історії. Ну не будеш же ти це все викладати в школі. Ми, мовляв, виросли з нації колаборантів, яка почалася з того, що винищила, зжерла сусідній народ і хоче зробити так з усіма іншими.
У Москви є лише імперський міф, мета якого – обґрунтувати право на загарбання і нові геноциди, в яких винними будуть оголошені самі жертви. Детальніше ми це питання можемо розібрати в одному з наступних випусків. Пишіть, якщо вас це зацікавить. А поки ж не припиняйте допомагати силам оборони України, бо іншого шляху для виживання у нас немає. Якщо ви дізналися щось нове з нашого відео, чи маєте свої міркування з цього приводу, пишіть коментарі, ставте лайк під цим відео. За бажання і можливості підтримайте нашу роботу на Патреоні чи просто донатами, щоб допомогти нам з англомовним каналом, де ми розповідаємо історичну правду світові. Слава Україні! Героям слава!